Вітаю, друзі, слава Україні! І ось нарешті в мене дійшли руки до того, щоб я зібрав свій блок живлення, який створений на базі ось такого перетворювача понижувального на 300 Вт 20 А. От дійшли в мене руки зібрати його нарешті в корпус. <clears throat> Але перед тим, як збирати його в корпус, хочу вам продемонструвати, як він працює. Замість стрілкового вольтамперметра, як бачите, я вже під'єднав замість стрілкового амперметра, я, як бачите, під'єднав вольтамперметр китайський. І подивимося зараз, як це все працює. Отже, як бачите, з чого буде в мене складатися цей блок живлення. Як бачите, трансформатор, діодний міст КБПЦ 5010 з конденсатором, діодний міст КБПЦ 5010, він на 50 ампер. Ось так. Від нього йдуть основні проводи через понижувальний перетворювач на вихід. Ось і так здійснюється регулювання струму і напруги на виході. За це все відповідає наш діодний міст КБПЦ 5010. На нього йде все основне навантаження. Вентилятор, як бачите, він живиться, ну, звичайно, також живиться від нашого трансформатора, тому що трансформатор, коли я намотував, я зробив кілька обмоток. Одну основну товстим проводом, допоміжну обмотку тонким проводом для вольтамперметра на 5 вольт. І там ще є обмотка відгалуження основної обмотки, тої, що товстим проводом, на 12 вольт для вентилятора. Діодних мости, як бачите, один основний і на отакій маленькій платі, бачите, я зробив ще два діодних моста з двома конденсаторами для вентилятора і для вольтамперметра. Як бачите, 4 діодика, я з'єднав діодний міст. Ці діодики Вони, як бачите, маленькі, непотужні, вони йдуть на, ну, звичайно, конденсатор, вони йдуть на живлення вольтамперметра. А ось цей діодний міст — це збірка. Також не дуже потужна, але її достатньо для того, щоб живити вентилятор. Чому я так зробив? Можна ж усе було ніби зробити від одного основного діодного моста. Але коли буде регулюватися напруга, то від напруги вище як 12 вольт <clears throat> вентилятор може згоріти. Я думаю, що може згоріти. Так, певно, воно й буде. Так, певно, воно й буде, якщо на нього дати напругу більше 12 вольт. Ну, 13-14, я думаю, він ще витягне, а більше навряд чи. А даний блок живлення може підняти напругу, ну, зменшити напругу від 22 вольт. Отже, давайте увімкнемо трансформатор в розетку і перевіримо, як же ж працює даний блок живлення. Ну, це ще поки що не дуже схоже на блок живлення, але я думаю, що врешті-решт я його зберу в корпус. Як бачите, я підключив два мультиметри. Один мультиметр буде замірювати, яка напруга приходить до вентилятора, другий замірюватиме, яка напруга приходить до вольтамперметра. А напруга, яка буде виходити від перетворювача ось цього на вихід, це основна напруга. І цю напругу буде показувати китайський вольтамперметр. Цей китайський вольтамперметр, він має свою специфіку підключення. Я пізніше поясню, як його підключити. Отже, вмикаємо в розетку наш блок живлення. Блок живлення я увімкнув. Як бачите, А <clears throat> я його скрутив, тобто напругу збив до 2,7 вольт. Вмикаємо мультиметри. До речі, обидва ці мультиметри, вони не надто гарної якості. Жовтий кращий, ніж чорний, звичайно, але не набагато, всі вони виходять з ладу. Чорний — це взагалі нема коментарів у мене, а жовтий трохи служить, але якщо часто крутити ось цей перемикач, там стираються доріжки і він виходить з ладу. Не надто якісні мультиметри, але можна ними користуватися. Отже, бачите, на одному 12 вольт, можна сказати, це живлення вентилятора. Вентилятор, як бачите, крутиться. От. А чорний вимірює живлення, напругу, яка живить вольтамперметр. І, як бачите, лампочка горить, але на неї приходить близько 3 вольт. Бачите, 2,68 вольт. І вона горить дуже тускло. Давайте попробуємо дати трошки напруги, підбавити напругу. Отже, додаємо. Як бачите, напруга додається. Ось. А тут як було, так і є. Добре би було, щоб ви одночасно бачили і мультиметри, і вольтамперметр. Ну, якось так. Лампочка починає горіти яскравіше, як бачите. Напруга підбавляється, а там все стоїть на місці. 8 вольт.
10 вольт, 11. При 12 вольт лампочка споживає 55,5, майже 56 Вт потужності. Точніше, лампочка має потужність 55 Вт, а споживає 4,5 ампери струму. Ось так. А тут все гладко. Майже 12 вольт йде на живлення вентилятора і 4, майже 5, 4,8 йде на живлення вольтамперметра. Ось це означає, що вольтамперметр також буде живитися постійною напругою якоюсь. Точніше, сталою напругою 5 вольт майже. І я буду впевнений, що він не згорить. Зараз лампочка пропалить стіл, тому будемо вимикати. Отже, друзі, що хочу сказати, що це не все ще. Зрозуміло, що я, коли буду монтувати в корпус даний блок живлення, я поставлю два запобіжника на вхід і на вихід. Ось такі в мене, це все, що я знайшов. Ось такий корпус я знайшов. От. І ось такий корпус я знайшов. Це все, що в мене було вдома. Можна було, звичайно, купити два однакові, але я думаю, ці також підійдуть. Я їх гарненько в корпус залию термоклеєм, вони будуть триматися, нікуди не подінуться. Радіатори, можливо, так як я говорив минулого разу, в минулому відео, відкручу і прикручу міцніше через термопасту. От. Поставлю, звичайно, вмикач, або такий, або візьму трохи симпатичніший Через дорогу в магазині. Ось. Вольтамперметр, його підключити не зразу здогадаєшся як. Він має два товсті проводи, чорний і червоний, і три тонкі проводи: червоний, жовтий і чорний. Значить, хочу сказати зразу, що червоний провід — це плюс, і жовтий провід — це плюс. Чорний провід, тоненький, це мінус. Значить, чорний провід під'єднується до мінуса, який йде від діодного моста, який для нього призначається. Так? І, значить, червоний провід, він його заживлює тільки, але не демонструє показники. Але щоб вольтамперметр показував дані, тобто вимірював напругу, потрібно жовтий провід підключити до того плюса, який йде на вихід, тобто який регулюється. От. Але тоді все одно вольтамперметр не буде показувати напругу. Хоч і жовтий провід ми, бачите, так як тут я його підімкнув до лампочки. От. Але щоб він показував напругу, потрібно плюс, який йде від цього маленького діодного моста, точніше не плюс, а мінус, який йде від цього маленького діодного моста, з'єднати з мінусом, який йде від перетворювача напруги. Я схему намалював, зараз вам її продемонструю, якщо знайду. Ось вона. От. Значить, ось така схема.
Ось наша обмотка, яка має 5 Вт, 5 вольт. Ось. Значить, це перемінна напруга, яка йде від трансформатора, від 5 вольтової обмотки, приходить на маленький діодний міст, який я ось зібрав. От. Звідси постійний струм, постійна напруга приходить, конденсатор. Значить, цей плюс, він з'єднується з тонким червоним проводом вольтамперметра для того, щоб його заживити. Далі, мінус цей, він, бачите, з'єднується з мінусом перетворювача напруги. Ось піднесу камеру ближче. З'єднується з мінусом перетворювача напруги. І чорний тонкий провід вже з'єднується також з мінусом перетворювача напруги і з мінусом, який приходить від діодного моста, що йде на заживлення вольтамперметра. Значить, жовтий провід, він вимірює напругу. Червоний тільки живить, а жовтий вимірює напругу. Але він не буде вимірювати напругу, якщо ви його підключите, ну, навіть якщо ви його підпаяєте до плюса, що йде на вихід, він не буде вимірювати напругу. Живитися він буде через червоний провід напругою 5 вольт. От. Але якщо ви жовтий тоненький з'єднаєте з плюсом, що йде на вихід, він не буде показувати напругу, поки ви ось цей мінус не підпаяєте до мінуса, що виходить від перетворювача. Ось. Коли під'єднаєте, все буде нормально. Ось тоді буде показувати. Як бачите, чорні провода, товсті провода, чорний і червоний, що йдуть від вольтамперметра, вони йдуть в розрив мінуса, що йде на вихід. І тоді, виходить, чорний перший від перетворювача, ось мінус від перетворювача, Чорний і червоний розривають цей вихід. В чорний мінус приходить аж до вольтамперметра. І мінус виходить на вихід з вольтамперметра, але через червоний провід. Ось така от специфіка підключення даного вольтамперметра. Ніби все зрозуміло, але якщо розібратися, деякий час посидіти, подумати. Ось. От такі от справи. Значить, я прописав усе. Червоний заживлює, жовтий вимірює, чорний — це мінус. Але мало його з'єднати з мінусом, це говориться про тонкі провода, що йдуть від вольтамперметра. Але мало ось цей чорний з'єднати з мінусом, ось цей чорний з'єднати з мінусом діодного моста 5-вольтового, ну, від якого постійна напруга йде 5 вольт для живлення вольтамперметра. Цього недостатньо, ось цього з'єднання. Його потрібно ще й з'єднати з мінусом перетворювача. Тобто оцей мінус під'єднати до мінуса перетворювача і чорний також до мінуса перетворювача підвести. Ось. Отакі починки. Тобто мінус перетворювача з'єднується з мінусом, з ось цим мінусом 5-вольтовим, можна так сказати, якщо це буде правильно так сказати, і з чорним проводом, тонким чорним проводом вольтамперметра. Ось так. Ось ці три провода: чорний, тоненький, мінус від перетворювача і мінус від ось цього маленького діодного мостика мають з'єднуватися в купу. Тобто три проводи з'єднуються в одній точці. Потім вже, звичайно, четвертий чорний розриває цей мінус, що йде від перетворювача, але це вже зовсім інша історія. Тоді вже, якщо говорити ще й про чорний, то чотири провода в одній точці. Так в мене тут і є. Ось мінус від перетворювача. На ньому, як бачите, тут дуже все напутано. На ньому, як бачите, синій від діодного мосту, чорний від вольтамперметра І великий чорний, товстий чорний, від вольтамперметра, що йде на вимірювання напруги. А на вихід йде товстий червоний. Все, друзі. Ось ще раз схема. Якщо комусь треба, робіть знімок екрану. На цьому буду завершувати. Приєднуйтеся до україномовного контенту, ставте лайки, якщо відео сподобалося. Якщо відео не сподобалося, знаю, що будуть такі, кому відео і не сподобається. Сам розумію, що десь щось пропустив, щось неправильно зробив. Пишіть коментарі. Я буду радий від вас чомусь навчитися. <clears throat> На все добре, слава Україні!